Кількість інспекторів є така, яку ми не, не можемо перекрити навіть, я думаю, навіть десяту частину наших обласних рибних ресурсів, розумієте? І от я би дуже хотів, щоб ви взяли до уваги, що на таку область, яка насичена скільки, кількома потічками, річками, водосховищами, ставками, можливо, ви переглянете е, наш штатний розклад і кількість інспекторів так і збільшиться. Тому що як, як, навіть якщо б ми і не спали, і не їли, ми все рівно фізично це не зможемо зробити. Я хотів би, щоб ви це взяли до уваги.
Дякую, Любомир Степанович. Ну, з вами то ми більше всього спілкувалися по цьому питанню. Я, звісно, доповім керівництву, і я вивчав ситуацію з тим, хто працює, як працює, скільки чоловік працює. Ваше занепокоєння цим питанням, на мій погляд, дуже слушне.
Дякую. Будь ласка.
Ігор Корсун, громадський діяч і громадський інспектор рибоохорони.